Усім привіт, друзі!
Усім привіт.
Вітаємо вас на матчі четвертого туру. Так, ви не помилились, друзі. Ми продовжуємо. Арсенал проти Баварії. Оце протистояння нас очікує. Ну хто міг подумати, так? Що сьогодні зустрінуться вже в четвертому турі ці команди. Зі мною в студії сьогодні знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер Арсеналу. Привіт!
Привіт глядачам, привіт, Владе. Близиться вирішальний відрізок групового етапу. Сподіваюся, моя команда здобуде бажану перемогу. Ми побачимо, як буде.
Ну що ж, поїхали. Ми розпочинаємо. Арсенал сьогодні грає, до речі, в своїй старій формі. Так.
Побачимо, чи буде вона фартовою.
Фартовий, так, і ще й вдома на Емірейтс. Проти Баварії буде дуже складно.
Треба виправлятися за результат проти Сіті на домашньому стадіоні.
Я згадую, коли Арсенал грали з Баварією в Лізі Чемпіонів, це була 1/8 фіналу, якщо не помиляюсь. Тоді був шалений матч на Емірейтс, і Баварія атакувала, Арсенал атакував. І ще й погода така вечірня, як під Лігу Чемпіонів. Просто дякую Конамі зараз.
Так.
Просто вдячний. Який перформанс.
Ідеально.
Який теж перформанс видають сьогодні вболівальники Арсеналу. Я певною мірою думаю, що це і заслуга Ростислава Кравченка, який сьогодні там теж сказав: хлопці, приходьте на гру, дівчата. Ну, як можна не милуватися таким перформансом?
І ще й такий важливий матч і на своєму стадіоні.
Ну, до речі, бачимо, що форма воротарська у Арсенала без змін іде. Тобто тільки для польових гравців йде стара форма. Бачите, як так цікаво зроблено.
Так.
А ми переходимо до складів команд. Я передаю слово Ростиславу. Він озвучить склад своєї команди. Поїхали.
На воротах у Арсенала Бернт Лено, края захисту Кіран Тірні та Арон Ван-Бісака, в центрі захисті грають Костас Манолас та Антоніо Рюдігер, опорного півзахисника грає Хаві Мартінес, центральні півзахисники Ектор Еррера та Андер Еррера, края атаки Усман Дембеле та Анхель Ді Марія, і на вістрі атаки грає Ібрагімович. Формація 4-3-3, капітан Кіран Тірні.
Ну що ж, досить так впевнено озвучив Ростислава. Я перейду до складу Баварії Мюнхенської. На ворота грає Мануель Нойер, в захисті зліва Альфонсо Девіс, справа грає Бенджамін Павар, двоє центральних захисників Ернандес і Ніколас Зюле.
Дев'ять справ.
Опорного півзахисника грає Коке, центрального півзахисника грає Горецька.
Коке.
Атакуючого півзахисника грає Пауло Дібала, який сьогодні дебютує за Баварію. Він перейшов, нагадаю вам, з Ювентуса по обміну. Тобто Коутіньо поїхав у Ювентус, Дібала прийшов в Баварію. Зліва в нападі грає Серж Гнабрі, справа в нападі грає Кінгслі Коман і в нападі грає Роберт Левандовський. Головний тренер команди Дмитро Кошевенко. Ну що ж, гра розпочалась. І які в тебе очікування перед цією грою? Вже ось, що говорити про сам матч?
Від мене очікування, звичайно, це здобути бажаний результат, а саме перемогу. Я думаю, тренер Баварії буде грати на перемогу, бо чим ближче завершення групового етапу, кожен бал він на вес золота. Тобто треба боротися на кожному клаптику поля.
Це 100% і погода сьогодні дозволяє це робити. Пауло Дібала бачимо, Коке, Коман віддає на Левандовський.
Атака. Не дати бити.
Костас Манолас грає в захисті.
Манолас. Достатньо впевнено зіграв.
Я відчуваю зараз переживання у Ростислава Кравченка. Він зараз, певною мірою, десь і нервує. Це нормально, Левандовський б'є по воротах і Берт Лено!
О, ні! Бернт Лено!
Ну, він показує, що він може грати на воротах, так? Тобто, ну, не хоче він, щоб його змінювали там на того ж самого Мартінеза, який теж поки що маринує запасне місце, але він може вийти в основі. Якщо, звичайно, вирішить головний тренер.
Так, Костас. Так, я хотів сказати, що Костас спочатку дуже добре відіграв, а тут не впевнено.
Але бачимо, Альфонсо Девіс. Підключається Баварія до атаки.
Подача.
Відбиваються. Серж Гнабрі.
Треба відбирати.
Коке, Серж Гнабрі. Але Арсенал зміг зараз Ван Бісака.
Чудовий відбір.
Але назад грає Костас Манолас.
Манолас. Поки гравці Арсенала думають, як розвивати атаку.
Вперед віддає, але тут назад грають. І вперед вибиває Нойер.
І Нойер одразу.
Як в неймовірному стилі вибиває м'яч. Дібала.
Чудовий перший пас. Ой-ой-ой, як... О, це шанс, але чому назад?
Обережно грає Арсенал, видно, що десь теж хвилюється.
Так.
Але яка передача на Дембеле, але ну, треба ж було продовження атаки, де його немає, на жаль. Пауло Дібала назад.
Так.
І Баварія грає назад. Дивись, як сьогодні обережно.
Видно. Команди нервують, так, бо вирішальний відтінок, я і казав, групового етапу.
Та тут буде зовсім не просто обом. Тим паче, коли... Ой-ой, це передачі такі не по...
Ой-ой-ой, яка обрізка!
Дібала віддає передачу, але ну, це вона була засильна.
Бернт Лено на місці, так.
Ну, з Пауло Дібала треба грати око за око, тому що цей гравець може створити момент із нічого. Ми пам'ятаємо це по Ювентусу.
Це точно. З будь-якої відстані може відпасувати.
Дібала яку передачу віддає, але Берт Лено.
І ось! Лено.
Він показує, що Андер Еррера, Тірні.
Вибиває.
І там відкривається Дембеле. Можна віддавати Тірні, але...
Треба віддати!
Але ні, Бенджамін.
Затягнув.
Бенджамін Павар теж в захисті вміє грати. І атака тепер вже вимальовується у Баварії.
Не треба відпускати Левандовський.
Левандовський!
Бачимо.
Ектор Еррера відібрав чудово.
Навіть Арсенал, бачимо, приміняє стиль, <laughs> тобто, щоб опікати Пауло Дібалу. Ну, подивимось, чи допоможе це Точніше, Арсеналу, яка подача, але не вдалася.
Ді Марія. Подача!
Атака продовжується, Баварія відбивається.
Рюдігер.
Бачимо Тірні. Ван Бісака.
Переводить. Ой, як Ван-Бісака розібрався!
Ван Бісака проходить, але там Альфонсо Девіс, але...
Але другого не пройшов.
Ну, атака продовжується.
Яка боротьба за м'яч від обох команд.
Андер Еррера можна бити. Чи Дембеле хто-небудь бити, але удар в руки Нойеру.
Треба бити! Ай-яй-яй.
Який момент.
Нойер на місці так. Гравець Арсеналу впав, але атака продовжується.
Команди, подивись, яка атака може бути у Баварії.
О, ні!
Гнабрі може бити по воротах.
Лено, виходь!
Але Коман зараз на підборі.
Лено, вставай!
Левандовський б'є по воротах.
Через себе!
Що відбувається в цьому матчі? Які моменти?
Якби це залетіло!
Ось атака спочатку, удар. Потім Коман подав і через себе Левандовський, якби ще забив, це був би гол-шедевр.
Це так, визнаю.
Але ну тут...
Оце так гра.
Це тут везе в певну міру десь і Арсеналу. Треба накривати Левандовський, бо він по воротах то вміє бити.
Да, а Дібала вміє віддавати.
Дійсно. Віддавати передачі, так. Бачимо, зараз Баварія спокійно розпочинає свою атаку.
Атака Баварії. Угу.
Люка Ернандес, така передача через майже половину поля.
Офсайд.
Та, тут і Гнабрі, і Левандовський були положені поза грою. Ну, як тобі перший тайм, Ростиславе? Ось, як ти оціниш дії своєї команди?
Я бачу, що команда бореться, але цей матч, мені здається, більше для нейтрального вболівальника.
Еррера! Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Удар! Ай-яй-яй, Ді Марія наче бив, який шанс.
Ні, це був Ектор Еррера, до речі.
А, Ектор Еррера, вибачаюсь, не побачив.
Так, він пробивав, але який удар.
Якби Анхель бив, мені б, здається, міг би забити, якраз з лівої.
Там було би важкіше для Нойера парирувати той удар.
Так. Хотів сказати, що ця гра більше для нейтрального вболівальника, бо видно, що нервують команди, і вболівальники теж.
Навіть зараз в передачах то якось, ну, на жаль, тут не точно вийшло, але Ван Бісака залишається з м'ячем.
Бісака. Ектор Еррера.
Ектор Еррера, Ван Бісака. Контролюють м'яч. Знову вже назад знову.
Пресингують обидві команди чудово. Треба атаку зробити.
Дембеле, яка...
Пас. На Тірні!
Тірні зараз може подавати.
Ай-яй-яй, не точно, але Подавай!
Тірні!
Подавай!
Тірні!
Кіран.
Але дає Андер Еррера.
Треба бити, вдар!
Ван Бісака, але ну треба ж було щось робити з м'ячем.
Ай-яй-яй, не прийом м'яча.
Але 0-0 перший тайм. Я поаплодую командам.
Так, дуже чудова гра.
Емоційно і...
Аналогічно.
Я, знаєш, я скажу, що це 0-0, який цікаво дивитись теж. Ну, повторюю ці слова з минулого туру, ну ви самі бачите.
Так.
Так, команди одночасно десь і ризикують, а десь намагаються втримати м'яч. І пресингують багато.
Два удари, один ствір у Арсенала, три удари, два ствір у Баварії.
Цікаво дивитися.
Ну що ж, а ми йдемо одразу в другий тайм, ну тому що, ну, як можна це все чекати, тому що, ну, така гра тим паче.
Побачимо, які висновки зробили команди.
Ну, Арсенал, я не думаю, що влаштує і Баварію, Арсенал нічия, бо це втрата очок.
Так, обидві команди на перемогу грають.
І зараз Бернд Лено.
Лено.
Ну, Лено сьогодні контролює ситуацію, йому хочеться сказати, поки що за це дуже-дуже велике дякую.
Це точно. Тірні.
Рюдігер, яка передача довга на Златана Ібрагімовича, той скидує, але скидка не вийшла.
Златан. А є майже.
Бачимо Нікола Зюле. Баварія вже обережно грає. Нагадаю, Баварія сьогодні без замін буде грати цілий матч. І це ось подивимось, чи зможуть витримати Баварія темп. Оце до кінця матчу.
Тірні. Дембеле повертає.
Бачимо, як через флангом намагаються атакувати Арсенал.
Тірні на Дембеле.
Дембеле!
Треба подача.
Треба щось робити, Дембеле, але ну...
Подача треба. Невдало.
Подача тільки не туди пішла. Коке.
Було б краще, якби на Тірні повернув.
І знову дають Коке розбігтися всім гравцям Баварії. Щось Арсенал поки спокійно, не сильно йде в пресинг.
Так.
Дібала віддає на Горецьку. Дібала, яка передача!
Більш такий позиційний подача.
Але Рюдігер грає. Іван Бісака вибиває якнайдалі.
Занервував. Можна було спокійніше зіграти Арону.
Володіння м'ячем бачимо 48 на 52, тобто Баварія трошки лідирує за цим показником.
О, ні!
І як рятує зараз Бернд Лено!
Що творить?
Ну нереальний сейв.
Як він це відбив?
Ну просто ну нереально. Тут міг забивати вже. Це був Кінгслі Коман.
Команда так. Пощастило дуже сильно.
Але Бернд Лено каже, що ні, я не дам себе пробити так просто. Дібала подача!
Подача!
Арсенал знову відбивається.
Ух, вибиваємо. Поки другий тайм Баварія покраще розпочала.
І володіння, да, 52 на 48. 4% всього різниця.
Так.
Я не рахую, що це така велика різниця, за яку можна чіплятися. Альфонсо Девіс
Не дати йому навісити.
може віддати передачу.
В центр пасує, так?
І віддає на Горецьку.
Він в центр може, да, і це робить. Не дати бити!
Кінгслі Коман! І Бернд Лено знову!
Лено!
Ну він сьогодні лев матчу точно вже, я думаю, для багатьох.
Да. Як би не закінчилося так.
Та, знову ми кажемо лев матчу, ну тому що Мені назва подобається, як це Лев матчу, да, якось збірну України гравці оцінюють, так і у нас тут. Чому би і ні?
Так. Будуть розігрувати? Чи як?
Чи Пауло Дібала... А, це не Дібала там подавав, але Бернд Лено там кулаком вибиває.
Подача. Ух, Лено на виході.
Але Ван Бісака перший.
Ван-Бісака.
Іде на Хаві Мартінеза.
Хаві Мартінес.
Назад. Так, перепасовує.
Обережно, обережно.
Вже да, Баварія вже мала такі хороші можливості. Тірні.
Тірні. Не дають від...
Назад, обережно, обережно грає. Так.
На Ван-Бісаку треба, але не пройшло.
Але і Баварія грає. Теж спокійно. Бенджамін Павар. Кінгслі Коман.
Коман.
Віддає, але, на жаль.
Оні. Тірні. Багато через фланг Тірні йде, але не точна передача.
Ой-ой-ой, ну тут якби ще передача була точніше. І навіть по передачам, бачиш, 4% різниця.
4%.
Це реально рівний матч.
Так.
Не вважати оці 4%, так.
Дуже рівний.
73. Ой.
Ой-ой-ой, і Баварія помиляється.
Помиляється, вже втомилися десь.
Так.
І заміна у Арсенала.
Немов команд... О, заміна.
Ремзі виходить замість Андре Еррери.
Ремзі. Непогана заміна. Побачимо, як себе Ремзі покаже.
Та, ще є в нього час себе проявити. І дощ пішов сильний на Емірейтс.
О.
І це навіть така чисто англійська погода. У Арсенала є певна можливість показати себе в таку погоду.
Так, під кінець матчу.
Костас Манолас. Але головне не помилятися в захисті, тому що, ну, за це і Баварія може наказати реально.
Манолас обережно. Так. Ремзі. Ектор Еррера.
Ектор Еррера. Осман Дембеле.
Треба бити.
Златан Ібрагімович!
Бий! Ні, відпасовує.
Тірні! Тірні, подача най...
Тірні. Подача!
Але не дотягується Златан до м'яча.
Контратака.
І Баварія може зараз за це наказати. Серж Гнабрі.
Треба зустрічати.
Але Хаві Мартінес зустрічає.
Зустрів.
Да, не...
Чудово зустрів.
Я думаю, Ростислав не шкодує, що Хаві Мартінес грає в опорній зоні.
Це точно, але відбирають і гравці Баварії. Останні хвилини матчу пішли.
6 хвилин залишається до кінця гри. Левандовський. Але Левандовський.
Виграли боротьбу. Рюдігер.
Ремзі вже Арсенал грає, можливо, по рахунку, але не влаштовує цей рахунок Арсенал.
Так. Та й Баварію всі перемогу хочуть.
Я думаю, та обох не влаштовує. Але тут же і Баварія контролює.
Треба боротися.
Серж Гнабрі. Віддає на Левандовський. Левандовський на Дібалу.
Гнабрі, о ні, атака.
Дібала віддає на Комана!
О ні, Дібала дати бити!
Коман!
Зустріли!
Просто повезло, що Коман не пробив по воротах.
Так.
90 хвилина.
Рюдігер.
Скільки додасть арбітр? Думаю, хвилини дві.
Тірні.
А, ні, всього хвилину додає.
Ні, одну. Ану, Дембеле.
Тірні.
Тірні.
Перевод таки на Ван Бісаку.
Переведення. Ван-Бісака.
І можна віддавати Ван
Треба відпасовувати. Пасуй, пасуй!
Ді Марія.
Так, остання атака.
Але не дає арбітр останньої атаки і 0-0 в нашому матчі.
Ай-яй-яй! Затягнув.
Ну що скажеш, Ростиславе, як тобі гра?
Як на мене, ігра чудово вийшла, і якщо брати суто гру, то нічия справедливий результат.
Але наскільки другий тайм був і важкий десь для Арсенала, і Баварія створювала моменти.
Так. Я можу сказати, що можливо, в першому таймі, перша половина першого тайму була така рівна, друга більше за Арсеналом, а тут наприкінці перша половина другого тайму була більше за Баварію, а кінцівка тайму більш рівна.
Якщо дивитись по онлайн-таблиці, то у Арсенала 4 очки.
Так. І все вирішиться в останньому турі.
Тобто, там, дивлячись, як свій матч зіграли Ман-Сіті, чи Арсенал зрівняється, можливо, десь обжене, але ні, там не обжене, бо по особистій зустрічі ж Арсенал програв 3-0 Манчестеру.
Угу.
Ось, ну, скоріш за все, що залишиться на п'ятій сходинці, але будуть боротися за четверте, за третє. Там же, дивлячись, як інші команди зіграють свій тур.
Так.
По Баварії 6 очок, і, в принципі, я думаю, що в більшій мірі нічия, якщо говорити по заліковим балам, влаштовує зараз Баварію. Трошки їм спокійніше буде перед останнім туром.
Угу. Так, можна сказати, що для нас останній тур це вже 1/8 така.
І ще яка 1/8 з Атлетіко.
Угу. З Атлетіко, так.
Команда Даніла Куца, яка грала, нагадаю вам, в фіналі нашого першого турніру. І, ну, нереально, нереально сильна команда. І з нею буває тяжко грати в такий атакуючий стиль, буває треба грати обережніше, буває як коли. Тобто тут треба підібрати певний стиль гри. Я думаю, що Ростислав буде цим саме займатися.
Так.
Бачимо статистику: 2 удари 1 ствір у Арсенала за матч, 5 ударів 4 ствір у Баварії. Десь краще статистика по ударам, але володіння 50 на 50.
50 на 50, так.
Володіння. Рівне володіння м'ячем у команд було. Ну і по гравцям матчу, хто, ну, давай таке питання, кого б ти виділив.
Ну, звичайно.
Я б думаю, що Лено все-таки там.
Так. Погоджуюся з грою і з тобою також.
Ну і Хаві Мартінес 7-0 отримав. Бачиш, сьогодні робив відбор.
Так. Чудово захисту допомагав.
Хоча в нього були відбори, чомусь гра не зарахувала. Ну, не знаю.
Можливо, так. Андер Еррера, бачимо, гра вважає, що він провалив гру. Хоча я не думаю, що він сьогодні
Ну, я б так не сказав. Я б так теж не сказав, що аж провалив.
Ектор Еррера проявився.
Зрозуміло, що Ектор Еррера був помітнішим. Так, Ектор був більш помітним, але щоб Андер провалився, не сказав би.
Ну, сьогодні і Златан якось, ну, не вдалося йому пробити по воротах, тобто десь і Баварія не дала.
Був свій момент, але так, але не вийшло.
Тобто, знову ж таки, і Маноло сьогодні бачимо відбор, де і Рюдігер сьогодні два відбори зробив, але 5,0 оцінка. Теж в мене запитаннячко є до цього, що такі, ну, 5,0 це якось, ну, дуже мало поставила гра.
Угу. Так. І в цьому матчі, якщо в попередньому матчі фланг Ван-Бісака краще працював, то в цьому протилежний.
Тірні.
Вже Кіран Тірні чудово вийшов і показав себе з кращої сторони.
Ну, якщо говорити по Баварії, вони сьогодні цілий матч відіграли без замін. Бачимо, Альфонсо Девіс, вони вирішили, що він зграв суперпровальний матч. Хоча він сьогодні підключався до атак, я теж не скажу, що він зіграв провальний матч.
Так.
І бачимо 10 передач, 7 успішно.
Так, теж не сказав би, що така оцінка заслужена для Альфонсо.
Коке сьогодні. І захисники сьогодні, ну тут хоч краще по оцінкам 6,0 і 6,0 відповідно.
Угу.
Тобто бачимо, що і Коман 6,5, Гнабрі 6,5. Тому ось такі, друзі, оціночки. Ми всім вдячні за увагу. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. Дякую, що завітав. Усім бажаємо гарного вечора, міцного здоров'я і до зустрічі в наступних матчах. До побачення.
До побачення.